У місті Сан-Крістобаль Домініканської Республіки розбирають завали після потужного вибуху. Кількість загиблих унаслідок інциденту, що стався ще в понеділок, зросла до 10, серед них чотиримісячна дитина. Приблизно 60 осіб дістало поранення, ще 11 вважають зниклими безвісти. На місце прибув президент.
Буде проведено розслідування, щоб визначити причини цього жахливого інциденту. Водночас ми маємо врятувати життя тих, хто постраждав.
Вибух пролунав у комерційному центрі міста. Як кажуть рятувальники, епіцентром була пекарня в районі Старий Ринок. Спалахнула пожежа, яка перекинулася на сусідні магазини. Власник постраждалої ветеринарної клініки сказав, що його співробітників ще не знайшли. Водночас військовики кажуть, що знайти когось живим навряд чи вдасться.
Ми пошлемо на місця технічних фахівців, які зміцнять будівлі та подивляться, чи безпечно туди входити. Щоб знайти там тіла людей, спочатку увійдуть собаки, потім рятувальники. На жаль, з учора все повністю вигоріло, не думаю, що там хтось вижив.
Влада вже почала розслідувати причину вибуху. Вона перевірить, чи дотримувалася пекарня правил безпеки.